Так, ідемо ми з Каролінкою на майстер-клас. У нас сьогодні відбудеться розмальовування вази. Так? Будеш розмальовувати, така невеличка ваза там на одну квіточку. Вона минулого разу вже обрала трафарет, по якому вона буде малювати. Не знаю, може в неї якісь ідеї зміняться сьогодні. Ну, побачимо. В принципі, я вже ну, знаю <laughs> наперед, що вона хотіла розмалювати. Надіюся, що вона обере щось ліпше. <laughs> Бо вона минулого разу обрала, ну, мені так собі, але це ж художник. Вона обирає собі те, що вона хоче, а не то, що я хочу. Погода нарешті суперова, сонечко світить, жара. Можна потім буде ще погуляти або що, сходити на морозиво?
Угу.
Сходити на морозиво з'їсти.
Так, бо дуже жарко і мені очі світять.
Очі світить, треба було окуляри вдягати, а ти не вдягнула.
Забула окуляри.
Ну нічого, потім вернемось додому, візьмемо окуляри. Ще якраз мама прийде, і потім можна буде ще сходити або з'їздити на морозиво. Приїхали трохи скоріше, треба трохи почекати, дітки малюють жирафіка. Класні?
Ну так, тепер веселіше, ніж у школі.
Хочеш, можеш придумати сама якісь малюночки, а хочеш, можеш розмалювати так, як тут. Такі от є красиві квіточки.
Я хочу. Тут я...
<laughs> Є ще, дивися, отакі квіточки. Або ось такі от жабки. Які обираєш? Подумай.
Я не знаю.
Подумай.
Просто е, я хочу на свій вибір щось сама намалювати.
Щось сама намалювати?
Угу.
Добре.
Будеш вже починати?
Угу.
Добре. Я тобі дам.
Треба олівчиком розграфити, що ти саме будеш малювати, і тоді розмальовувати.
Дивись. Ти спробуй спочатку сама, а якщо треба буде допомогти, то я тобі піду допоможу, добре?
А то можна стерти?
Так, то можна стерти. Але сильно не тисни, щоб не було важко. Легенько малюй.
Окей, мені не треба допомагати.
Так, і тримай за, за одну ручечку.
Вау, сердечко. Жабка буде.
За.
А квіточки будуть? Квіточки, листочки.
Ти то встигнеш розмалювати за півгодини? Інтересно, що вийде.
Висохне.
Домалювали ми вже нашу роботу, вазу.
Я ж не була вдома.
Нам навіть дали такий пакуночок, щоб вона висохла і ніде не вимазалася. Ну, щоб краска не злізлася. Так, нас навіть мама зустріла <laughs> на вулиці жара, купила полуницю.
Ей, Катя, мене.
Кароліну забули, вона аж по газонах побігла. Ідемо зараз на морозиво, а потім як вазочка підсохне, то ми її відкриємо і подивимося. Треба десь хвилин ще двадцять, ну півгодини треба чекати, щоб цей акрил підсох. А ти мені скажи, ти вже пройшла всі майстер-класи, який тобі найбільше сподобався?
Мені сподобалося малювати сум.
Сумки малювати? Ті шопери?
Ага.
Ясно. Наступний раз ідемо на що?
Е.
Малювати знов сумки чи малювати картини?
Знову.
Знов сумки. Вже вітер теплий. Тепер можна одягати плаття її любимі, бо вона постійно нам говорить за ті плаття. То зараз прийдемо після морозива додому і передягнешся в плаття і будеш гуляти. Домовились?
Ага. Тільки якщо то буде кінь.
Окей. Йдемо. Треба морозиво з'їсти. Трошки охолодитися від такої жари.
Ух, вже так я. Ой-ой-ой.
Полуницю і малину, та?
Угу.
А мама що буде?
Малина — це оце чизкейк з малиною. Де малина? Це лісова полуниця, а то лісова ягода. Малини нема.
Є ще диня, чорниця, попкорн,
Є оце чизкейк з малиною білий.
Може, я, я візьму е, цей е, таке біле.
традиційне італійське желато, тірамісу і банан. <laughs> А банан чорний.
Я хочу, я хочу банан і це біле.
<laughs> Таке біле. Добре, а мама яке хоче?
Чизкейк з малиною.
Чизкейк з малиною. Замовила наші морозиво, круасани, бульйончики. Каролінка тут вирішила побавитися і прибігла до нас, каже, де моє морозиво. Зараз дядько прийде і скаже, які кульки будемо їсти. Так, тут у нас сохне ще подарочок для мами. А які щасливі дівчата. <laughs>
Я принесла цю.
Є, тепер я. Yes! Давай п'ять.
Ай.
Коротше, граємо із Кароліною в дитячий боулінг, показав їй, як то тримати. Тут така кулька пластикова. Хто перший збиває? Я чи Кароліна? М? Хто переможе? Знаєш, динозаврик має спереду стояти. <laughs> Це перешкода, на, тримай. Будеш збивати з динозавриком, я перший не хочу. Ну, попадеш чи ні? Перемога? Ха, попала в динозаврика, давай тепер я. Так. Є. Я збив дві штуки відразу. Динозаврик заважає. Ану, киш звідси. <laughs> Перелетіло.
Так, так не рахує.
Ну давай. Не рахується, перекидай. Давай наступний кидок. О, збила три штуки. Все, хет-трік. Тепер моя черга, ну давай. Так. Є і я три. Остання. Все. <laughs> Хедшот. <laughs> З ноги. Посиділи буквально скільки? Півгодини, і погода зразу помінялася. Сонце заховалося, хмари понаходили. Кароліна змучилась, вже на ручки хоче. Давай до мене, якщо хочеш на ручки. Але мама несе тоді всі ті амфори. Опа! Тільки мені вухо не лизати, бо я тебе знаю. <laughs> Що дощик падає. Ой, ми можемо не встигнути. Ми ще хотіли хлібчика купити.
Вернулися ми з дівчатками. Попали трохи під дощ, ще купили якісь такі білі квіточки. Це ромашки такі міні-кущові. Так? Але дивись, які вони великі. Оп! <laughs> В нашу вазу помістяться чи ні?
То називається гіпсофіла.
Гіпсофіла. Коротше, росте якраз на гіпсі. Добре. Зараз робимо розпаковку і мамі покажемо, що ми їй зробили за подаруночок. Дивись, яке красиве.
О, яке гарне.
Кароліна намалювала на одній стороні українському стилі, а з іншої сторони намалювала дядька.
Зайчик.
Я питаюся, що це за дядько? Вона каже, то ти. <laughs>
А я?
А, а, ти- а,
Та, вона намалювала тата, сонце намалювала і дощ.
а знизу?
Бачиш, ми якраз так і є.
А знизу?
Ішли малювати в сонце, а потім попали в дощ. І ще знизу сердечка намалювала, бачиш, то ж не все.
А де Кароліна?
А Кароліни нема. Кароліна он тут воше намалювала з іншого боку таку жабку. Я спочатку думав, що це е, свинка Пепа, така зелена, але виявилося, що це жабка. І далі йдуть отакі от у нас синьо-жовті абстракції. Класна ваза, правда? Тільки треба буде тих штучок пообрізати, щоб поставити... Ой. <laughs> Так не буде. Треба так гілочки різати і ставити все туди, в воду. Тобі сподобалась ваза?
Так.
Бо Кароліні сподобалося. Добре, що вона хоч не намокла. А ні, трошки, бач, почала вже намокати і фарбу пускала.